Всім добрий вечір. Сьогодні ми з вами дивимося індійські прикраси. У мене буде е, кілька частин прикрас індійських. Єдине, що е, ви уточните реквізити, бо це сплата буде на реквізити магазину. Це мені прислали прикраси, щоб я вам показала. От, е, тобто я показую і я вам їх відправляю, але сплата буде на реквізити магазину. От. Вони в нас побудуть деякий час, от, а потім мені доведеться їх повернути. От, якось так. Сподіваюсь, що <laughs> я нормально пояснила, наскільки могла. У розмірі вісімнадцять і три дуже красивий, прям такий класний, крупний комплект з бірюзою. З прожилками. Вона більше така зеленувата, кольору морської хвилі. Сам колір красивий, просто я боюсь, що він не точно може якось показуватися. От, ну і тут сережки досить крупні. Зараз ми передивимося ще вагу два і дев'ять розмір сережки. І вага однієї сережки вісім і один. От така масивна річ. Вартість комплекту сережки і каблучка чотири тисячі гривень. вісімнадцять і два, вісімнадцять і три розмір каблучки. Далі ось така невеличка самотня підвіска, тисяча триста гривень вартість. Розмір, зараз я вам скажу, два і чотири. Позаду вона ось така, ну це нормальна щербинка для природного каменя. Тут вона така темно-зелена зі світлими такими плямками, товстенька, два сантиметри ширина. Це ось така підвісочка. Далі крупний комплект, так, вже кільцемір, ага, є. Є кільцемір дев'ятнадцять з половиною розмір, розмір кільця і сережки одна тринадцять грамів. Така шалена вага, шалений комплект. Красивий колір, він подібний до нашого першого комплекту. Такий насичений, красиві камінючки, крупні. Ну, це, це точно, що для сміливих жінок, по-перше, вага, по-друге, масштаби. Якщо так поміряти висоту, це буде два і дев'ять, або так, то два і два. От, ну і розмір каблучки тут також великий. От, для тих, хто не боїться Нічого. Не ваги, не поглядів <laughs> оточуючих. То що він реально для сміливих. Дуже такий оригінальний. Ромбом і каблучка ромбом, і сережки, бо зазвичай каблучка йде просто як квадрат. Тут у нас велика така крупна історія. Вартість комплекту п'ять тисяч гривень. Рівно. Сережки і каблучка. Ці речі, які в мене є, поки що я не роз'єдную, далі вже будемо уточнювати. Можливо, щось роз'єднаємо, якщо знайдеться хтось на другу прикрасу. І ще один комплект у дев'ятнадцятому розмірі. Ось такий прямокутничок. сім і сім, одна сережка. сім і сім, також колір схожий, структура. три тисячі сімсот гривень вартість комплекту. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Давайте ще висота два сантиметри. От що у нас стосовно бірюзи. Ще є, правда, ось така підвісочка. Ця більш зелена, на відміну від попередніх. Ось така красива з прожилками. Так виглядає позаду, дві тисячі п'ятсот гривень вартість. Розмір тридцять один на двадцять. Далі комплект з хризопразу у розмірі вісімнадцять і сім. Ось такий він невеличкий. Зелений колір. Прям такий зелений, зелений. дві тисячі триста гривень вартість комплекту. чотирнадцять міліметрів наша камінючка, пугалка така.
вісімнадцять і сім розмір каблучка. В розмірі вісімнадцять, каблучка містик. Ага, до неї ще в нас браслетик. Так, не все так просто. Браслетик. Довжина вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і п'ять і двадцять і п'ять. Це те, що можна застібнути. Ось такий містик топаз. У нас він буває рідко, я думаю, ви знаєте. От сьогодні такий прямокутний. Нема більше до нього нічого, тут тільки каблучка та браслет. Каблучка вісімсот п'ятдесят гривень вартість. І браслет три тисячі чотириста гривень. Ось такий красивий. Огранка трошки-трошки відрізняється. Форма одна, лише відрізняється огранка. Тут в каблучці типічна для містика огранка, а в браслеті вона така, типу, як спокійна. Нема таких лазерних країв. А, це вона тут знизу. А, ні, не знизу. Бачите, це ось тут. Все тепер зрозуміло. От такий комплект. Ну, це такий він, як повсякденний варіант, без ізлішеств. Спокійний. Хоча можна і на свято. Далі у нас іще красивий браслетик. Довжина у нього сімнадцять і до двадцяти з половиною. Від сімнадцяти до двадцяти з половиною по пів сантиметра ось ці кільця. Це в нас такий він нарядний тут аметист, іоліт, топаз, хризоліт, цитрин, цей рудий агат і трикутний гранат. Трошечки він перевертається, коли ви його кладете, але він на руці не буде крутитися. Класно, що тут повністю можна регулювати розмір. сімнадцять з половиною у нього вага. Красиві камінці. Моделька називається сім чакр. Вартість браслету три тисячі сімсот гривень. Це браслет і до браслету, або точніше не до браслету, а в такій же е, <laughs> кольоровій гамі у нас буде підвіска. Всі ті ж самі камінці, але трошечки дрібніші. На коротенький ланцюжок буде така Цікава, ніжна і, як сказати, <laughs> е, ігриста, нехай буде так. Незвична така паличка, краще на коротенький ланцюжок. Вартість підвіски тисяча шістсот п'ятдесят гривень, довжина п'ять з половиною. І це ще не все, це ще не зовсім усе. Сережок у мене є двоє, вони трошечки відрізняються. Ось такі. По дві тисячі триста п'ятдесят гривень сережки. О. Сережки дві пари, а все інше у мене по одному. Всі ті самі камінці, тут іоліт трошечки темніший, тут яскравіший. І, а, вони тут навіть однакові за кольором. Камінці розташовані однаково. Ага, вони скрізь однаково розташовані. Можливо, це по феншую так. <laughs> Чому так? От. Така в нас незвична тема. Цвітик, семицвітик. От вам. Сьогодні перед сном кольорові такі прикраси. Я знаю, що не багато хто таке любить, але хто такий романтичний, як я, то я думаю, сподобається така тема. Ще з цієї серії є ось такий браслетик, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість, тут просто три кольори. Раухтопаз, топаз і гранат. Регулюється на маленьку руку. Краще. Ось такі крапельки. Також тут карабін і ще подовжувач. Такий. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість. Так, і ще ми з вами спати не йдемо. Не я, не ви. Ну, точніше, ви можете, я потім завтра передивитись. У мене тепер залишились тільки лабрадори. І камінець, що не для кожної людини, тож, може, хто не любить, то це вже у нас сьогодні останнє. Лабрадори. вісімнадцять і п'ять розмір. Тут класні такі шикарні сережки подвійні. Вони ще крупні. І комплект реально заслуговує, щоб потрапити до вас в колекцію. Особисто я від себе рекомендую. Колір більш-менш е, такий зелено-синій, непоганий, подвійний. А, ну так, нюанс те, що він прям е, великий за вагою.
І великий він одинадцять і п'ять. Ну, у нас були сьогодні і крупніші. Одна сережка. Я кажу одну сережку, дівчат, реально. Хто любить лабрадори, от подивіться на нього. Я думаю, що ви його будете любити і будете мене згадувати, але при умові, що вам дійсно подобається такий колір. Так, він спокійний, так, гарячий. То спокійний, то гарячий, як чоловік. Так що точно будете його любити. Вартість набору чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Така щира рекомендація. Так, наступний комплект. Він менший, але він просто шикарний за кольором. Зараз будемо дивитись вісімнадцять і п'ять з такими полосочками, з включеннями у камінцю в каблуці, в сережках. Сережка два на дев'ятнадцять. Вага сережки шість з половиною. Ну, цей буде більш зручний, на відміну від попереднього. Вартість комплекту три тисячі сімсот гривень. І до нього у нас буде браслет. Так, браслет сорок чотири грами. Регулюється дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять один і п'ять. Це те, що ви можете застібнути. Схожий колір, трошки відрізняється огранка. Це по-перше. Так, тут в кільці ось таке включення. Воно, типу, як всередині, от я його своїм ногтем не відчуваю. Це природна структура лабрадору. От. Просто вона, може, десь не ідеально заполірована. Тут у нас з браслетом та сама історія, тільки трошечки більше. От тут, ніби я так, знаєте, ногтиком його вже більш-менш відчуваю. Особливо ось цей камінчик. Ці ні. От.
Мені хотілося б, щоб ви його носили, і тому саме по цій причині його вартість буде п'ять тисяч сімсот гривень. Так би була значно дорожче. Бо вони були ідеальні, але за кольором вони ідеальні. І, до речі, в Індії от такі а, камінці з синім кольором, чогось вони от коштують дорожче. Він крупний, я точно, я думаю, що ви його будете любити, от якщо ви не, не прагнете всього ідеально. два сантиметри на два. Ось так виглядає позаду. І міг би бути ось такий комплект. Йдемо далі. І ще браслетик. Браслетик регулюється шістнадцять і п'ять. Бачите, на маленьку руку буде. вісімнадцять, дев'ятнадцять і два і двадцять з половиною. Ось такі трикутні камінці. Він, в принципі, і до нашого першого комплекту би підійшов. Красиво, центральний камінець тут трошечки крупніший. чотири тисячі сімсот гривень вартість браслету. Зараз я скажу вагу. тридцять один грам. Передостання на сьогодні прикраса двадцять один грам. Ось такий лабрадорчик. Тут всередині включення, воно реально всередині, він крупний, красивий. Маркіз. Маркіз Карабас. Чотири з половиною. Ось такий він довгий, також на коротенькому ланцюжку буде цікаво. От це всередині. Його очима видно, але він буде так переливатися своїм синім кольором, що буде все-таки красиво. Вартість підвіски дві тисячі двісті гривень. От, це такий розмір. Думаю, це недорого.
Якщо треба фото, я при денному світлі завтра зроблю. Головне, щоб я нікуди не пішла. То я люблю піти і аж аж увечері прийти. Таке у мене буває. Зазвичай у мене, в принципі, така реакція на стрес, мені тоді краще. Ну, це я так борюся з депресіями своїми. Так, у розмірі сімнадцять і п'ять, вісімнадцять, чотири і дев'ятнадцять. Ще у нас класний, це у мене хрустальний бокал для води. дев'ятнадцять і п'ять. Тобто він регулюється, ну, не так сильно. Зараз подивимось, як він буде на мені. Ну, мені трошечки великуватий. Він, знаєте, для тих, хто любить годиннички. А я не знаю, спроси у нього. А, це бачите, в мене тут діти ніяк не сплять. Уроки вчать. От таке от воспитання. п'ятнадцять на двадцять. Красивий. Скільки я вже сказала вага, я вже забула. Чи я не сказала? Ага, тут позаду він ось так зроблений. Камінці позаду проклеєні, завальцовані і проклеєні. Красивий колір, мені подобається такий синій, синій. тридцять вісім і п'ять. Ось такий браслетик. Вартість п'ять тисяч вісімсот гривень. Позаду, ну, він крупний, тому така вартість. Єдине, що е, хотіла сказати, що е, в мене ще були браслетики з адулярами. Треба подивитися, середнього розміру, не такі крупні. Хоча, якщо вам цікаві такі крупні, можна було би їх запитати. Це в нас на сьогодні остання річ, і можна вже йти спати. Вам так, а мені ще завантажити відео, бо я хочу, щоб ви <laughs> передивилися. Я знаю, в мене є дівчата, як це називається, сови, коли вдень, ой, вночі люди не сплять. Я знаю, в мене таких багатенько. Мені дуже подобаються ось ці переливи.
Вони так заспокоюють. Останнім часом мені більше до лабрадору, як би сказати, душа лежить, але все одно адуляри для мене найважливіше. Мені сьогодні прийшла маленька така посилочка з Таїланду, і я зрозуміла, там всього п'ять прикрас і всі з адулярами. Думаю, ну що значить, коли голова не працює? Чого не було взяти ще щось? Ні, вона набрала адулярів. Ото, ото вже така любов неадекватна. Ось така історія. Так що там чотири каблучки, може, ми на днях подивимося каблучки з адулярами, те, що в мене там ще є з адулярами. От така у нас сьогодні індійська історія. Це ще не всі прикраси, ще у нас обов'язково будуть відео. Тож, якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть свої контакти, я залишу. Можливо, напишу завтра вранці вже. От. А ви можете мені писати та дзвонити. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім бажаю мирної ночі. До побачення.